Український танець займає значне місце серед культурних надбань нашого народу. Протягом багатовікової історії народу українські танці збагачувалися, видозмінювалися, і до таких танців належить гопак, у якому знаходить своє відображення героїзм боротьби, національні традиції, культурні та мистецькі цінності українського народу. У традиційних рухах емоційного гопака збереглися не тільки духовність і містика глибини тисячоліть, але й гармонійна система стародавнього військового мистецтва наших предків. Гопак у давні часи вважався бойовим танцем язичницьких жерців, волхвів, кожен рух якого являє собою бойовий удар ногами з різних позицій, навіть сидячи. Візантійський історик дев'ятого століття Лев Диякон у хроніках, описуючи походи князя Святослава, називав волхвів дітьми сатани, що навчалися мистецтву воювати за допомогою танців. Найдавніше зображення гопаку – антські фігурки з Черкащини шостого століття, так званий Мартинівський скарб. Кожен рух у гопаку – це реальний бойовий прийом. Завдяки таким от бойовим танцям арії підкорили Євразію, слов'яни завоювали половину Європи, тисячоліттями відбивали атаки кочовиків. Порівняно з іншими бойовими мистецтвами гопак сильніший, тому що дозволяє успішно здолати одній людині десятки ворогів. Пізніше його використали козаки Запорозької Січі у шістнадцятому-вісімнадцятому століттях. Козак потрапляв на Хортицю і його одразу скеровували на навчання – читати, писати, грати на музичних інструментах і танцювати. Останній пункт видавався найбільш дивним, але це тільки спочатку, бо гопак – танець непростий, це своєрідна розминка, під час якої відпрацьовували основні бойові елементи – блискавичну швидкість, потужні удари рук і ніг, сталеву стійку й тактику. Дослідники вважають, що попередником гопака був танець козак, боротьба характерів, відкритий вияв емоцій, змагання у силі, вправності й творчій фантазії. Це був імпровізаційний танець для відображення благородного двобою. Один чоловік приймав виклик іншого, і вони починали вистрибувати, робити вихиляси, витинати голубці, забивати гопака та сідати гайдука, хто кого перетанцює. Та попри імпровізаційність, танцювати теж треба було вчитися.
Досвідчені козаки знали логіку танцю. Вони починали рухатися повільно, відкриваючи танець простими кроками і закінчуючи наскоками і карколомними стрибками. Танцюристи взаємодіяли один з одним, намагаючись відчути партнера, розкрити його задум, підлаштуватися під нього. Це все відбувалося під акомпанемент бандури, кобзи або під приспівки, які самі танцюристи викрикували. Іноді в руках з'являлася зброя, як то шаблі, пістолі, рушниці чи списи. У танці можна було підготувати молодь до справжнього бою, який чекав на неї в поході. Більше того, танець став регулятором соціальної організації козацтва. Коли в війську виникали усобиці, гетьман брав у руки булаву, виходив у коло, попередньо піднісши козакам по чарці горілки, і починав танцювати. Кожен, хто приєднувався і виходив у коло заводити танок, давав символічну згоду на послуг гетьманові. У бою козаки дозволяли себе оточити, а коли вороги їх обступали з усіх боків, застосовували розкручування навколо своєї осі з шаблею в руках, і вороги падали, як скошена трава. Або ж валили всіх підсічками. Саме завдяки цьому козаки розбивали армії утричі, а то й в п'ять разів більші за власне військо. Гопак виник у козацькому побуті і спочатку виконувався лише чоловіками. Коли козаків оточували, вони утворювали кругову оборону, коло, в якому один міцно тримав інших, і вирвати людину з кола практично неможливо. І поки двоє по бокам тримають одного, той один відриває ноги від землі і б'є ворога обома ногами. Така тактика кругової оборони не лише в козацькому гопаку збереглася, але й в гуцульському танці аркан. Навіть сам козацький стрій ідеально підходив для гопака. У шароварах не було спекотно, до того ж зручно розтягуватися. Вишиванка, на відміну від кімоно, ніколи не розхристується, а намотаний пояс захищає живіт та поясницю. Згодом гопак, завуальоване в танець бойове мистецтво, поширився і за межі Запорозької Січі. Декілька років таких танців, і хлопчина перетворився на справжнього воїна, бо виконувати такі рухи без натренованого тіла просто нереально. Після ліквідації Запорозької Січі в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році Катерина Друга своїм указом скасувала не лише Січ, а й саму назву запорозьких козаків. Козацтво розпорошилося по селах і містечках, частина втекла за Дунай, а багато почало займатися промислом і чумацтвом. Серед чумацтва, життя якого певною мірою нагадувало козацьке, найдовше зберігся оригінальний танець козак. Найчастіше вони на базарах і ярмарках, танцюючи, доводили один одному свій хист і козацьку вдачу.
У другій половині дев'ятнадцятого століття був започаткований професійний український драматичний театр. Українські танці стають справжньою окрасою драматичних вистав, захоплюючи глядача силою темпераменту, веселістю, багатством лексики і усіма якостями, які виробилися ще в козацькому танці. Гостинні поїздки українських драматичних труп по Великій Російській імперії рознесли славу цих танців, які називалися гопаками. Слово «козак» Запорозька Січ царська цензура не пропускала. Так зник з репертуару в театрах цей популярний колись танець. Отже, танець «козак» змінив гопак, який зберіг деякі риси козацьких танців, але перетворився вже в інше явище української культури. Гопак з роками вироджується, втрачаються деякі бойові рухи. Без шаблі в руках ці елементи танцю для більшості людей незрозумілі. Якщо танцюристу дати в руки шаблю, танок стає відразу зрозумілим. Танцюрист перетворюється на небезпечного воїна, який косить ворогів шаблями навколо себе десятками. Прийом застосовувався, якщо козака оточили. Точніше, тактика в козаків така була – дати себе оточити, а потім косити ворогів таким рухом. Гопак як танець належить до побутових танців українського народу. Характерні риси гопака – сила і спритність, героїзм і благородство. У своїй основі це імпровізаційний танець, який виконували лише чоловіки. Перших змін гопак зазнав, коли партнеркою чоловікові стала жінка. Вона надала цьому танцю шляхетності, грації та елегантності. У сценічній обробці він має відповідну композиційну структуру, яка складається з окремих танцювальних фігур, що в чергуванні утворюють його орнаментальний малюнок. Танцюристи пересуваються парами по колу, хлопці змагаються у спритності та наполегливості. Дівчата весело їх заохочують до нових трюків і, відокремившись, скромно і гідно танцюють ліричну частину. Потім знову вступають хлопці. Це шквал віртуозних присядок, широких стрибків і всіляких примхливих обертань. Ці та інші характерні рухи танцюристи намагаються виконати блискуче, вкладаючи в них усе своє вміння та здібності. Фінал гопака бурхливий, веселий, феєричний і темпераментний. Проте гопак завжди відзначається героїчним забарвленням. Нова історія гопака почалася зі створення у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році ансамблю пісні й танцю України, який очолював Павло Вірський. Саме цей балетмейстер створював академічні танцювальні композиції на основі класики і традиційного фольклору і поставив той знаменитий гопак, яким дотепер завершує концерти Академічний ансамбль танцю України його імені. В Україні немає жодного ансамблю народного танцю, у репертуарі якого не було б танцю гопак.
Завдяки цьому у кожній країні світу його знають як візитну картку України. Та далеко не всі, дивлячись на козацький запальний танець, здогадуються, що у традиційних рухах збереглися не тільки духовність і містика глибини тисячоліть, а й гармонійна система древнього військового мистецтва наших пращурів. Недаремно ж говориться, що все нове – це добре забуте старе, а в цьому випадку збережений для нас у танці комплекс бойових і спортивних вправ. Сьогодні ми чуємо про бойовий гопак – бойове мистецтво, яке стало поширеним наприкінці двадцятого століття. Це система гармонійного розвитку особистості, яка передбачає, крім спортивної підготовки, ще й володіння традиційною зброєю, обов'язково спів, гру на музичних інструментах, ораторське мистецтво, написання віршів, вивчення кількох мов. Особливу увагу приділено розвитку розумових та духовних якостей особистості. Бойовий гопак – шлях українського лицаря, який визначився, крокує шляхом захисника вітчизни, жертовно служить Україні та сприяє утвердженню правди і добра. Він гармонійно розвинув у собі три чинники сили – духу, розуму і тіла та скеровує свою діяльність на утвердження рівності, братерства, миру і любові в ім'я процвітання нашої держави. Пізнавати тонкощі бойового гопака можна від п'яти до двадцяти п'яти років, протягом яких доведеться пройти сім рівнів майстерності від жовтяка до волхва. Сьогодні гопак залишається символом української культури та ідентичності. Він не тільки відображає історичне минуле України, але й є важливим елементом сучасного культурного вираження. Адже гопак не просто танець, це жива історія та культура України. Він символізує силу, гордість і незламність українського народу. Його вплив та значення у сучасному світі демонструють, як культурні традиції можуть розвиватися, змінюватися та адаптуватися.